Спецрежим для екс-міністра-термінатора. Родичі Луценка стверджують, його в зоні утримують як рецидивіста. Відрізали від телефону. Колоною в міліцію корабели в Миколаєві одночасно написали 200 заяв до правоохоронців. Вже 4 роки люди сиділи без зарплати. Хто замовив ТВі? Телеканал починає серію розслідувань, хто зацікавлений в закритті непровладного медіа. П'ятниця, час новини ТВі, в студії Ілона Довгань. Мої вітання. Тимошенко не будуть звільняти на вимогу Євросоюзу, так кажуть в Міністерстві закордонних справ. В інтерв'ю виданню «Ді Пресе» очільник МЗС Костянтин Грищенко розповів, що Україна не танцюватиме під дудку ЄС і не звільнятиме качанівську бранку. За словами міністра, не варто пов'язувати арешт Тимошенко із загрозою підписання угоди про асоціацію. Мовляв, це не діло європейців, а справа суду. Але пообіцяв, що Україна виконає будь-яке рішення Європейського суду з прав людини. В свою чергу Грищенко дав поради європейським друзям, а саме не давати співчутливі поради харизматичним політикам, не знаючи, що сталося. Юрія Луценка в колонії тримають як рецидивіста. Рідні екс-міністра обіцяють поскаржитися до суду. Про це заявляє дружина ув'язненого. Мовляв, спілкуватися з родиною та захисниками Юрію Луценкові дозволено лише через броньоване скло та в присутності співробітника колонії. Цим, на думку родичів, тюремники порушують принцип конфіденційності. Такі норми тримання застосовуються лише для людей, які засуджені до пожиттєвого ув'язнення, запевняє Ірина Луценко. За її словами, екс-урядовець також вже 2 тижні не має доступу до телефону, нібито через пошкодження кабелю. Хоча насправді дружині вдалося відправити факс з колонії до Києва. В Державній пенітенціарній службі всі звинувачення спростовують. Пояснюють, телефонний зв'язок наразі лагодять, а підвищені засоби безпеки обґрунтовують особливим статусом цієї колонії. Як відомо, в Менському виправному закладі утримуються екс-правоохоронці, деякі з них за скоєння тяжких та особливо тяжких злочинів.
Для того, щоб пересвідчитись, що все-таки звичайний, не спецзв'язок, як сказало керівництво, працює, я зробила простий хід. Я зареєструвала заяву, кажу, а у вас працює факс? Да. Це звичайний укртелекомівський номер, да. Я можу передати цей факс в Київ, бо Ігор Юрійович його чекає. От переданий мною факс, датований 20 вересня. Телефонний зв'язок в Укртелекома в колонії є.
Стурбованість політичними репресіями і тиском на медіа висловив сьогодні президент Польщі. Про це заявили після зустрічі з ним лідери опозиції. Сам же Броніслав Коморовський ніяких коментарів після цього не давав. Сьогодні він провів зустріч з представниками партії «Удар» та об'єднаної опозиції. Партійці поскаржилися йому на нечесну передвиборчу агітацію, просили надіслати з Польщі побільше спостерігачів за виборами. Також опозиціонери заявили про тиск на ЦВК та журналістів з боку влади і підкуп виборців. Ці факти, мовляв, посилюють сумніви в тому, що вибори пройдуть демократично.
Позиція польського президента, який трансформує позицію європейської спільноти, що коли ситуація в Україні не зміниться, то ніякої європейської перспективи для нашої держави не буде. Більше того, можливо, реальна, що ми і зараз бачимо, ізоляція нашої держави.
А російська мова стала регіональною в самому Донецьку. За це рішення проголосувала більшість депутатів міської ради. Сесія супроводжувалася мітингом. Біля будівлі мерії зібралося близько 300 прихильників мовного закону. Після голосування до учасників акції вийшов секретар міськради Сергій Бугачов, оголосив про рішення депутатів. Мітингувальники зустріли новину аплодисментами. До цього таке рішення прийняла, нагадаю, обласна рада. Донецьк став 11-м містом, де російська набула статусу регіональної. Барбекю як протест під Верховною Радою сьогодні смажили язики. М'ясо принесли письменники брати Капранови та їхні однодумці. Так активісти вирішили протестувати проти наміру більшості в Верховній Раді запровадити кримінальну відповідальність за наклеп. Печення з язика, на думку митців, це те, що трапиться зі свободою слова після ухвалення цього закону. А в першому читанні за документ вже проголосували вівторок. До язика письменники-кухарі пропонували ще спеціальне меню.
Я свободу слова нарізаю. Пропонуємо вам меню майбутніх страв із язика. На перше, репортаж з поїздок Януковича та інших членів Політбюро по полях і підприємствах. Четверте, панди, Анджеліна Джолі і кросворд.
Нові правила вступу. Одна зі студентських організацій пропонує Міносвіти обмежити кількість вузів, до яких можна буде подавати документи та ввести обмеження по балах. Такі новації не подобаються одинадцятикласникам, а чиновники від освіти їх ще розглядають. Оксана Тупальська розбиралася з новими ініціативами.
Подавати документи лише в три вузи. Так обмежити абітурієнтів хочуть активісти Національного студентського союзу. Кажуть, крок вимушений, бо цьогоріч випускники мало не заблокували роботу приймальних комісій.
Вузи таким чином не зовсім чесно боролися за
Вони везли атестати до 5, а то й 10 вишів, та ще й на геть різні спеціальності, розповідає лідер студентської організації Андрій Черних.
Якщо молода людина подає в абсолютно різні вищі навчальні заклади, вона не може бути фахівцем в певній якійсь галузі, тобто вона це вибирає навмання. Тому потрібно трошки допомогти в лапках абітурієнтам, тим, щоб вони більше все-таки орієнтувалися, ким вони хочуть стати.
Про ідею обмежити кількість вузів, у які можна буде подати документи, ТВі розповідає одинадцятикласникам. Ті говорять категорично проти студентської ініціативи, бо чим більший вибір університетів, тим більше шансів потрапити хоч до одного.
А раптом я не вступлю в цей, а, наприклад, подам там в інший якийсь заклад навчальний, Наприклад, в Богомольця, і туди я зможу поступити. Тобто я вважаю, що потрібно надавати учням більше шансів.
Якщо абітурієнт не визначився, ким він хоче бути, можливо, в нього є можливо, він хоче на якісь дві професії зовсім різних подавати, то йому буде набагато важче, якщо буде менше університетів.
Та у студентського союзу до наступної вступної кампанії ще одне побажання. Вони проситимуть не приймати до вишів абітурієнтів, які набрали із профільного предмету менше 150 балів. Руслан вступив до університету КПІ 3 роки тому на спеціальність економіст із поглибленим вивченням англійської. Каже, через те, що приймальна комісія не добирала за високими балами з іноземної, більшість студентів у групі – погані мовники.
Группа по английскому вообще, по идее, должна делиться на две подгруппы, то есть как бы сильная и слабая. Вот у нас из 18 человек только два попали в сильную, и из-за этого она как бы, ну, не делится. Из-за этого я думаю, что да, стоит как бы поднимать планку до 150 баллов. Как бы кто знает, что не наберет 150 баллов, есть масса других университетов.
Чим суворіші правила вступу до вишу, тим якісніше навчання, погоджуються педагоги. Та додають, щоб до вузів потрапляли достойні абітурієнти, варто скоротити кількість навчальних закладів, залишивши лише ті, які надають якісні знання за важливими країні спеціальностями.
А з іншого боку, у нас ще У нас зараз стільки вузів, що у нас, наприклад, абітурієнтів менше, ніж місць в вузах. У мене багато є таких прикладів, коли мої випускники, які вчились ніяк в школі, і, закінчивши вуз, працюють будь-де, тільки мають диплом з верхньою освітою.
Пропозиції до зміни до вступної кампанії 2013 представники студентського союзу вже передали у Міністерство освіти. Нині освітяни їх вивчають. Оксана Тупальська, Андрій Шурін, ТВі.
Несвятковий настрій корабелів. В день міста в Миколаєві працівники одного з заводів масово понесли скарги до міліції. Близько 200 людей заявили про злочин – заборгованість по зарплаті. Ці борги тягнуться на заводі вже 4 роки. Був в Миколаєві президент, але з протестувальниками не зустрічався.
Це колись із їхніх стапелів сходили грізні крейсери та авіаносці. Тепер Миколаївський завод імені 61-го комунара розпродають за борги. На сходах управління лідер профспілки розповідає, яке обладнання ще планують продати, щоб виплатити людям зарплату.
И эти все средства, полученные от реализации кранов, будут направлены на выплату.
За словами корабелів, за останні 4 роки зарплатню вони отримували лише частинами – то перед черговими виборами, то після протестів. У результаті завод винен їм майже 30 мільйонів. Третину працівникам днями вдалося вибити. Їхнє підприємство зараз практично простоює. Є лише одне замовлення від греків, але судно не можуть добудувати. Винними у такому становищі люди вважають не лише власне керівництво, а й державу, бо саме вона володіє заводом.
Кроме того, чтобы погасить задолженность по заработной плате, наш завод должен быть загружен работой. Нам непонятно, коллективу завода, почему государственный заказ на судоремонт Был размещен на частном предприятии Черноморский судостроительный завод, а не на нашем заводе.
Сьогодні корабели вирішили, на невиплату зарплат будуть масово скаржитися до міліції. Деяким працівникам винні під 50 тисяч. Допомогти із позовами працівникам взялися громадські активісти.
Заяви про злочин на головних осіб, які винні в тому, що заробітня плата працівникам не виплачувалася. Це голова Укроборонпрому, до якого відноситься завод. Ідемо далі. Генеральний директор заводу і третя особа – це губернатор, який безпосередньо в його повноваження входить контроль за своєчасним виплатою заробітної плати.
Спочатку людям запропонували написати скарги, не полишаючи територію заводу, але кораблебудівники ще напередодні вирішили йти маршем до міського управління міліції, щоб городяни бачили, настрій відзначати День міста є не у всіх. В результаті правоохоронці мусили приймати заяви просто на вулиці і навіть винести столи, щоб було де писати. Розглянути скарги пообіцяли впродовж 10 днів.
Принятие решений по статье Уголовного кодекса, которая предусматривает ответственность за невыплату заработной платы, компетенция прокуратуры. Так что проверка, по всей видимости, будет проводиться совместно с прокуратурой. И окончательное решение мы доведем каждому человеку, который обратился с заявлением.
Сьогодні ж у Миколаєві був і президент. Віктор Янукович вітав усіх із днем народження міста й області, але шляхи гаранта та корабелів протестувальників так і не перетнулися. Хоча на святковому зібранні Янукович заявив, суднобудування – це символ Миколаївщини. Про проблему заводу імені 61-го комунара він, мовляв, знає і обіцяє її розв'язати. Андрій Шумак, Любов Ніколаєва, ТВі.
Сполучені Штати офіційно стали на захист ТВі. Про неприпустимість відключення нашого каналу заявив заступник голови Державного департаменту США Філіп Гордон. Американський чиновник назвав інші проблемні місця української влади: нові справи проти опозиційних лідерів Юлії Тимошенко та Юрія Луценко і їх недопущення до виборів. Тож для продовження партнерства уряд Сполучених Штатів очікує від української влади конкретних дій з забезпечення демократичних свобод та верховенства права. Водночас заступник голови Держдепу заявив, поки США не думають про санкції проти Києва, та можуть накласти візові обмеження щодо осіб, причетних до порушення прав людини.
Ми стурбовані повідомленнями про тиск на незалежні медіа з боку влади, податківців та прокуратури.
10-day meeting with the Iranians.
Зникнення телеканалу ТВі з кабельних мереж у багатьох містах виглядає як цілеспрямовані зусилля змусити мовчати одну зі сторін передвиборчої кампанії.
I think it's fair to say on this one, the United States has coordinated with our European partners more closely than ever before.
Ми закликаємо уряд України вирішити ці проблеми.
Ну і нагадаю, канал ТВі в своїй боротьбі звернувся по допомогу до глядачів. За їх підтримки ми розраховуємо зібрати понад 4 мільйони гривень, аби погасити незаконний борг, який через суд каналу нарахували податківці. Для всіх бажаючих відкрити наш рахунок, який ви зараз бачите на екрані, станом на 21 вересня благодійники пожертвували ТВі вже понад 2,5 мільйони гривень. Наразі збір коштів триває. Сплатити борг податківцям потрібно до понеділка. Лише тоді канал зможе продовжити свою боротьбу за існування. Ми щиро вдячні всім нашим глядачам, які вирішили підтримати колектив ТВі і свободу слова в Україні. І від сьогодні ми починаємо пошуки тих, хто замовив цькування ТВі та намагається робити все, щоб канал зник з ефіру. Наші колеги-журналісти працюють над циклом репортажів, в яких назвуть прізвища людей, причетних до нищення каналу та наступу на свободу слова. Ми детально розповімо, хто і чому вимикає нас з кабельних мереж, а також чому ТВі не можна побачити на звичайну антенну в оселі кожного українця, як і хто намагається нищити нас економічно. Отже, сьогодні перший репортаж з циклу «Хто замовив ТВі». Дивіться розслідування моєї колеги Наталки Сідлецької.
Телеканал ТВі – це з три десятки вільнодумних, незалежних журналістів, редактори, оператори, режисери. Щодня всі вони чесно інформують суспільство про стан справ в державі. І саме це так заважає владі. Вона спробувала все, забрала частоти, залякувала кримінальними справами і врешті вирішила – ТВі треба вимикати. Але хто саме замовник придушення незалежного телеканалу? Чиїми руками знищується свобода слова? СБУ, податкова, Нацрада з питань телерадіомовлення, суди – все це, очевидно, виконавці вбивства ТВі. Ми ж вирішили знайти справжнього замовника. Першим на тропу війни з ТВі ще 2 роки тому ступили, здавалося б, наші колеги, група телеканалів «Інтер». Навіть перекладач Google знає, що «Інтер» – це Валерій Хорошковський. Саме на вимогу медіагрупи «Інтер» ТВі позбавили вже виграних нами ліцензій на ефірне мовлення. Нас так і не допустили до глядача у кожному куточку України.
Визнати протиправним та скасувати рішення Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення від 27 січня 2010 року номера 123-211 про визначення переможців конкурсу та видачу ліцензії на мовлення.
У влади були всі інтереси для того, щоб канал TVi не став загальнонаціональним, оскільки він був в такому разі повністю їм непідконтрольний, критичний, і це б ламало всю концепцію влади.
Якщо пригадати, то в січні нібито ці ліцензії були видані, тоді група каналів «Інтер» подала в суд Щоб скасувати це рішення, а ми знаємо, що за каналами «Інтер» стоїть Хорошковський.
Так ТВі зробили каналом, який можна бачити лише у кабельних мережах і на супутнику. На той час Валерій Хорошковський, окрім володіння медіа-імперією, ще й очолював Службу безпеки України. Тож, коли з його «Інтером» за частоти ми боролися в судах, біля офісу каналу невідомі влаштували стеження за керівництвом ТВі.
Я вже протягом тижня спостерігаю, що за мною їздять машини сріблястого кольору, як правило, це Ланоси або деколи бувають Hyundai.
Ситуація пов'язана з тим, що хтось слідкує за каналом TVi, я можу сказати, що принципи роботи Служби безпеки взагалі унеможливлюють таку ситуацію.
Та в ході свого розслідування журналісти ТВі з'ясували, один із трьох водіїв, який пильнував робітників каналу, офіцер СБУ, а номери автівки, яка чатувала під стінами офісу, липові.
Очевидно, що завдання керівникам СБУ може давати або голова СБУ, або президент. Тому тут хто стояв за цими речами, абсолютно очевидно. І я думаю, що ніяких сумнівів немає, що це все йшло мінімум через колишнього голову СБУ, а максимум від самого президента.
Якщо дійсно це так і руками СБУ на замовлення президента в ТВі від початку відібрали ліцензії, то в цьому ланцюзі проглядається ще один учасник – це Сергій Льовочкін. Адже він, як голова адміністрації президента, у курсі всіх його рішень, а з іншого боку близький до Валерія Хорошковського, бо вони пліч-опліч входять до політично-бізнесової групи олігарха Фірташа. Журналіст «Української правди» Сергій Лещенко в багаточисленних розслідуваннях із доказами описував, хто саме входить в цю групу.
Вже коли Віктор Янукович став президентом, викристалізувалася така група: Хорошковський, Льовочкін, Фірташ і Бойко. Це такі чотири великі фігури, які, в принципі, якщо можна сказати, уособлюють один політичний клан.
Тож якщо першу битву ТВі оголосили політики з групи Фірташа, то чи може таке бути, що куратором придушення ТВі був саме Сергій Льовочкін, а Валерій Хорошковський з СБУ та Інтером лише виконавцем? І чому тоді згодом телеканалу ТВі оголосила війну податкова служба, яку контролюють чиновники з іншого політично-бізнесового табору? Ми будемо продовжувати розбиратися в цьому і шукати справжнього замовника вбивства телеканалу ТВі.
Що ще сталося в цю п'ятницю, спочатку скажемо коротко. Війна в День любові до пророка. В низці країн Азії запеклі антиамериканські протести. Чергова відставка в Грузії. Пішов міністр внутрішніх справ. Протести через тюремний скандал тривають. Вибиває гонорар. Жінка, що споплюжила старовинну фреску, хоче виплат за наплив туристів до церкви. Тріумф безглуздої науки. В Сполучених Штатах вручили Шнобелівську премію за дослідження мозку мертвої риби.
В Пакистані в День любові до пророка відзначають практично вуличними війнами. Протягом дня поліція вгамовувала демонстрантів. Вони досі лютують через фільм «Ненависть мусульман» та карикатури на Магомета в французькому виданні. Віряни підпалювали автомобілі та поліцейські блокпости. В місті Пешавар спробували підпалити кінотеатр. Аби зупинити зловмисників, поліція відкрила вогонь. В результаті стрілянини загинула одна людина, кореспондент місцевого телеканалу. В цілому ця ворохобня охопила більше 15 пакистанських міст, через що влада заблокувала мобільний зв'язок. В порівнянні з пакистанським Днем любові антиамериканські акції в інших країнах здавалися невинними забавками. Зокрема, в Бангладеші та Шрі-Ланці обмежились спаленням смугасто-зіркового прапору, а в Індонезії закликали стратити тих, хто заплямував честь пророка.
Ми закликаємо уряди Сполучених Штатів, Ізраїлю та Франції засудити творців фільму до смертної кари.
Тим часом американська Феміда відмовилась видаляти скандальний фільм з YouTube. З відповідним позовом напередодні звернулась головна актриса фільму. Сінді Лі Гарсія стверджувала, що нічого не знала про ісламофобський підтекст картини. Стрічка завдала удару по її репутації. Крім того, акторці тепер погрожують фізичною розправою. У відповідь судді зауважили, Гарсія не надала жодних документів, які підтверджували її співпрацю з творцями фільму «Невинність мусульман». Жінка пообіцяла повернутись до суду найближчим часом і надати всі потрібні докази. Плоди тюремного скандалу в Грузії міністр внутрішніх справ Бачо Ахалай подав у відставку. В прощальній промові заявив, він відчуває моральну відповідальність, оскільки не зміг викорінити жахливу практику тортур. Справитися з цим завданням тепер спробує його заступниця Ека Згуладзе. Саме її призначив на пост міністра внутрішніх справ грузинський лідер Михаїл Саакашвілі. Проте лише кадровими перестановками грузинська громадськість не задовільнилась. Люди вимагають віддати Ахалая під суд протягом доби. Якщо прохання не вдовільнять, влаштують ще потужніші акції протесту. Тим часом екс-працівник в'язниці Володимир Бедукадзе повідомляє нові подробиці тюремного скандалу. Зйомки знущань у в'язниці велися з відома і навіть за наказом Бачо Ахалая. Понад те, в курсі жахливих подій був і чинний президент Грузії, адже екс-міністр внутрішніх справ був його найближчим соратником.
У в'язниці мені наказали знімати знущання, аби потім начальник установи міг показати кадри Бачо Ахалаю.
პირი გადავიღე დირექტორის დავალებით, რათა შემდეგ ეჩვენებინა ხელმძღვანელობისათვის, ეჩვენებინა ახალაიასათვის. ახალაია ყველაფრის საქმის ყურში იყო, მიუხედავად იმისა, რომ არ იყო სასჯელაღსრულების მინისტრი და ეს მასალა დაგროვდა, დაგროვდა, დაგროვდა და შემდეგ ეს მასალა მიქონდა დირექტორს და ანახებდა ახალაიას.
Він завжди контролював усе, хоча й не був міністром з виконання покарань. Ахалая потрібно віддати під суд, а Саакашвілі має піти у відставку. Так зробив би президент будь-якої демократичної країни.
და ეს მასალა დაგროვდა და მე
I think that it will take me some time to make serious changes in the system, because system, as you saw, is quite in trouble in many respects, but sure there are also some improvements which have taken place.
На серйозні зміни в системі потрібен час, адже ви бачите, як багато у нас негараздів. Проте в минулому все-таки були деякі покращення. Обіцяю, що поступово ми виправимо ситуацію.
Арабські революції принесли лише хаос, і у Сирії такий варіант не пройде. Президент Башар Асад дав інтерв'ю, в якому закликав опозицію до переговорів. Все це він розказав єгипетському журналу «Аль-Ахрам Аль-Арабі». За словами Асада, народи Єгипту, Тунісу та Лівії обдурили. Замість обіцяної свободи і демократії їм дали безвладдя та кровопролиття. Всьому цьому президент Сирії звинувачує західні держави. Заявляє, що повстанці ніколи його не переможуть, навіть за підтримки Заходу. Водночас сирійська опозиція так само майже рік обіцяє швидке повалення режиму Асада. Західні медіа пишуть, схожа ситуація розвивається за афганським сценарієм, коли збройне протистояння в Сирії перетвориться на багаторічну громадянську війну. Іспанська бабця вимагає гонорар за псування старовинної фрески. 80-річна Сесилія Хіменес прославилась місяць тому, коли власноруч відреставрувала стінопис Ісуса Христа. В результаті Спаситель став схожий на, цитую, патлату мавпу. Саме так розмальовану фреску прозвали інтернет-користувачі. Проте наївне мистецтво привернуло увагу багатьох туристів. Вони завітали до маленького міста Борха, аби на власні очі побачити витвір пенсіонерки. Встановивши плату за вхід, церква заробила тисячі євро, і тепер Сесілія Хіменес вимагає свою частку та обіцяє передати кошти на благодійність. Церква ж ділитися статками не хоче, адже гроші збирають задля справжньої реставрації, яка знову перетворить цей аматорський витвір на Христа. І коли наука – це весело. В Сполучених Штатах відбулось не надто урочисте, але захоплююче вручення шнобелівських премій за найбільш сумнівні досягнення в науці. Науці. Нагороди вручали в Гарвардському університеті нобелівські лауреати минулих років. Цим і обмежилась серйозна частина дійства. Все інше було буянням гумору та іронії стосовно традицій академічної науки. Як з'ясувалося, цього року чимало дослідників дійшли в своїх роботах до вражаючих результатів. Так, премію отримала група російських інженерів, які розробили технологію з перетворення старої вибухівки на алмази. А голландці пояснили, чому Ейфелева вежа здається нижчою, якщо дивитися на неї, нахилившись ліворуч. А японці створили пристрій, який припиняє набридливу промову, бо дезорієнтує промовця. Неабиякі досягнення американців. Одні лауреати вивчали діяльність головного мозку мертвого лосося, а інші отримали математичну формулу жіночої зачіски «кінський хвіст». Окрім слави, сертифіката, всі лауреати отримали медаль з фольги. Святкові промови були не довшими хвилини, інакше по залі починали кружляти паперові літачки, а маленькі дівчатка голосно скаржилися, що їм нудно. На цьому в мене все. Дякую, що були з нами. Дякую, що підтримаєте і дивитеся ТВі. Зустрінемося вже за тиждень, а на наступному тижні чекайте в цій студії Олексія Ліхмана.